Зараз я хочу спочатку до дещо такої веселої нотки, але цікавої, а потім все ж таки повернутися через це на серйозно. В інтернеті, я думаю, що вас це ж вже цим замучили або не замучили, з'явились дві фотографії. Одна з них вас на інаугурації з Рінатом Ахметовим, і інша фотографія з Ігорем Коломойським. Так?
Так.
І я дивився в інтернеті, в Фейсбуці, всі обурені тим, що ви з ними там рукостискаєтесь або посміхаєтесь. Ну, перше питання, про що ви з ними говорили?
Я ніколи не приховував того, що спілкуюся з Рінатом Ахметовим до в'язниці, після в'язниці і зараз.
Угу.
І стверджую, що без Ріната Ахметова мир в Донецьку є, якщо не неможливим, то він буде сильно, його досягнення буде сильно ускладнене. Щоб довго не розводитися, я пропоную просто от уявити собі потугу Ахметова з його 300 тисячами працюючих як союзника ДНР. Тьфу-тьфу. Да? От уявили? Так от, щоб цього не відбулося, я розмовляв, розмовляю і буду з ним розмовляти. І на сьогоднішній день я стверджую, що Рінат Ахметов є попутчиком української революції. Він, як носій українського економічного націоналізму, як і пан Коломойський, є попутчиком української деколонізаційної хвилі на сході України.
Я боюся показатися ксенофобом, але дійсно це цікаво, да, що попутчиком українського націоналізму на Сході зараз є іудей.
Вони є представники українського економічного націоналізму.
Коломойський так. Угу.
Бо він буває і такий. Бо у людей їхня економічна діяльність буде краще в незалежній Україні. В мирі і спокої і європейському векторі. І обоє це усвідомлюють. Вони дуже різні. Мало того, між ними відбувається протистояння. Але саме за... В
В тому числі за території.
тому числі за територію. Але саме тому... Окей, я забув, як цей фільм називається. Пам'ятаєте ковбойський фільм? Коли один...
Плохой, злой і...
Ні-ні-ні. Коли приїхав один гарний ковбой, а в містечко захопили два угрупування. І він спочатку попрацював з одними, потім з другим, потім знов з тими, потім з тими. Закінчилось тим, що в містечку приїхав, банди зникли, а шериф приїхав.
Угу.
Я, звичайно, не проводжу жодних паралелей, бо я щиро поважаю
Ну, зовсім ніяких паралелей.
наших олігархів, але я дуже хочу, щоб Україна закінчила з олігархією. Але це можна зробити тільки тоді, коли ми покінчимо з війною. Так ось, антипутінську коаліцію треба робити так само, як робили антигітлерівську. І якщо Черчилль з Рузвельтом не погребували Сталіним, то я ні за що не відмовлюся від допомоги і Коломойського, і Ахметова українській справі. Від Коломойського вона більш потужна і очевидна. Від Ахметова менше. Поки що вся його допомога в тому, що він не робить на сторону сепаратистів.
Але я сподіваюся на більше. Чому посміхаюся? Ну, коли підходить Рінат Ахметов і каже, у вас героїчна жена, ну, я думаю, плакати не годиться, бо в мене дійсно героїчна дружина. І мені приємно, що її так оцінюють навіть ті, хто мовчав в часи її найбільших страждань.
Ну, співробітничав з тими, хто.
Тому я не бачу, чому мені соромитися. Я єдиний політик, який ні в одного з цих достойників не беру гроші. Я з ними маю державні інтереси. Я з ними обговорюю, як утримати український схід, як допомогти повстанцям. І обоє, я підкреслюю, обоє допомагають фінансово проукраїнським повстанцям.
Що стосується от цієї історії, тобто багатьом, що ви сказали, ми погоджуємось, проблема в іншому. Що далі? Тобто зрозуміло, що, ну от як ми бачили раніше, так, що був Ахметов, який був господарем Донбасу, ми так вважали.
Що далі? Я би хотів, щоб і Коломойський, і Ахметов були рівними серед 30 їм подібних. Тоді українська економіка буде і політика буде збалансованою.
Чи не створили ми зараз ще одного Ахметова насправді?
Де?
Мається на увазі, що Коломойський зараз є настільки ж повноправним господарем Дніпропетровської, можливо, вже й Одеської області, як колись був Ахметов в Донецьку, Луганську.
Давайте закінчимо війну і обов'язково займемося демонополізацією української економіки. Я знаю, що без цього європейська Україна неможлива. Я ще раз кажу, моя ціль разом з впливовими бізнес-лідерами, хочете олігархами, Ахметовим, Коломойським та іншими, досягти перемоги України у цій війні, а після цього в новообраному парламенті прийняти ряд економічних заходів для того, щоб вони стали одними з 30 їм подібних крупних капіталістів.
От ви, як ніхто інший, точно знаєте, ну, різні моменти стосунків Петра Порошенко і з Ахметовим, і з Коломойським. І з того, що я знаю як журналіст, це люди, які, ну, більшу частину свого життя були в протистоянні. Порошенко з Ахметовим після п'ятого року, Порошенко з Коломойським теж після п'ятого року, так? І зараз ці люди, які, ну, мають дуже велику вагу і в регіонах, і можуть приймати якісь рішення. Чи ось це протистояння може початися тільки тому, що хтось захоче спекулювати тим, що він займає якусь посаду, або Порошенко, або Коломойський, або Ахметов?
Я не зрозумів протистояння кого з ким.
Ну, от уявіть собі, що завтра Коломойський скаже, що от його ж призначає президент за поданням Кабінету міністрів, його захочуть зняти. Він скаже, що я не захочу знятися. Або що він контролює всі війська в цьому регіоні, це теж правда, і ви про це знаєте, що в нього є свої підрозділи, яким він керує.
Ні. Ні. Це правда.
Наскільки це там правильно, неправильно, можемо просто думати, але це неправильно з точки зору державності, так? От це протистояння може виникнути?
Мустафа, з точки зору державності неправильно, що нинішній Кабінет міністрів, якого я щиро підтримую, має найбільшим досягненням ну, скажімо так, закон, який серйозно скорочує видатки бюджету для боротьби із неминучим тоді дефолтом.
Але ніхто не звернув увагу, що при цьому згорнули декілька мільярдів дитячих грошей, але так і не згорнули доходи з нафти і з вугілля. Це неправильно. Ось це неправильно, навіть під час війни. Тому я підозрюю, що у обох достойників, ну, вірніше, у Ігоря Валерійовича, напевно, не буде проблем з поданням Кабінету міністрів про призначення.
Угу.
У мене відчуття, що у них добрі відносини і навіть союзницькі відносини з Арсенієм Яценюком. Стосовно Порошенка, я не знаю його бізнес-відносин, просто не знаю.
Не бізнес відносно, а от особисті навіть під
Я не знаю їхніх особистих відносин. Я лише знаю точно, що ні в одного, ні в другого кандидат в президенти Порошенко не взяв ні одної гривни.
Угу.
І це дуже важливо. А це значить, що він не має перед ними жодних зобов'язань.